Я пам'ятаю Tile ще ось таким, практично від його заснування, а зараз він вище за мою голову, чим я дуже пишаюся. Компанія заснована в 2009 році і вже 15 років є провідний виробник покрівельних і фасадних матеріалів зі сталі на ринку. Серед наших продуктів є металочерепиця, профнастил, водостічні системи, також різні оздоблювальні матеріали для фасадів, навіть металоконструкції різних розмірів, які ми зварюємо теж в себе на виробництві. Дуже багато різних супутніх товарів, тобто плівки, кріплення для даху, так, щоб ти міг купити в одному місці абсолютно все, і тебе не боліла голова, де то все в різних місцях шукати. Це такий комплексний підхід. У нас було два співзасновника. Вони хотіли створити в Україні виробництво європейського зразка, яким би можна було пишатися в майбутньому. Із тих кількох ентузіастів в нас з'явилося вже зараз на даний момент 200 працівників і плюс філії, партнери, представники нашої компанії в Україні та світі. Ми всі спілкуємося як друзі. Тобто нема такого, що є якийсь поділ такий конкретний, і ти себе чуєш незручно в товаристві своїх керівників. У нас був Азербайджан, країни Прибалтики, Молдова, Польща, Великобританія. І в 2020 році ми експортували перший раз за Атлантику, це було в Канаду. Ми шалено любимо те, що робимо. Ми завжди горимо новими ідеями, і ми дуже задоволені бачити щасливі очі наших клієнтів. І ми хочемо, щоб тих щасливих очей в світі ставало щораз більше, і в тому числі завдяки нашій праці і нашій продукції.
Створюй, масштабуй, інвестуй, розвивай експортний потенціал України. Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео.